Христос Воскрес, воістину Воскрес! Христос Воскрес, воістину Воскрес!
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос Воскрес, воістину Воскрес! В цей тихий і сонячний день вітаю вас, мої любі підписники, друзі і всі, хто заглянув на мій канал з цим великим світлим святом, з Воскресінням Христовим.
Нехай же будуть милості великі.
І хочу побажати всім мирного неба. Це найзаповітніша мрія всіх українців. Спокою в душі і щоб наша Україна відновилася, так як Україна, з жовто-блакитними кольорами, з щирою українською мовою і традиціями, щоб всі захисники повернулися до рідних домівок, до своїх родин. Тому хочу щиро подякувати всім мужнім воїнам за те, що ми мали змогу зустріти Воскресіння Христове без тривог і під мирним небом. Нехай Бог вразумить тих, хто заподіяв стільки лиха нам, і поверне мир на нашу землю. А всі захисники повернуться живими і здоровими до своїх домівок. Адже так важливо, щоб наші дітки і онуки, і майбутні покоління жили в мирній, тихій, процвітаючій країні. Ще раз всіх вітаю і бажаю всім смачної Пасхи і Божої ласки.